Так, коротеньке відео по тому, по новим надходженням. Сьогодні отримали нову партію. З нового, з того, що взагалі раніше не було. Це у нас кровбари, оправа Wood, така під дерево, е, мідна лінза. Потім, е, з того, що теж раніше не було, це кровбари з темною лінзою. А, тут дві лінзи в комплекті, прозора і темна, з оправою в тані. Потім у нас п'ять Б з поляризованою лінзою синьою. Це з того, що взагалі на сайті не було. От зараз в такому боксі, бачите, роблю фото, щоб додати їх на сайт. А з поповнення, з того, що раніше було, але не було в наявності, у нас доїхали кросблейди з трьома лінзами, прозора, жовта, темна, і креденції з оправою в тані. Все це вже на сайті, оце. А над цим працюємо. Тому слідкуйте за нами, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.